А ось дешевше обійдеться ідея одного нашого винахідника. Маскувальну форму для снайперів і диверсантів, виявляється, можна пошити вдома. Потрібні тільки зусилля, час і багато ниток. Першим унікальний волохатий костюм зробив тернополянин Андрій. Наскільки непомітними будуть бійці в такій саморобній формі, перевіряла наша Олена Юрик.
Ідею пошити костюм для снайперів і диверсантів тернополянин Андрій запозичив з інтернету. Зараз на рахунку хлопця дві маскувальні форми. Одна з них уже на сході.
Костюм як робиться? Зараз він поки ще не скріплений, то береться клейковина, на нього викладаються нитки різних тонів зеленого, там світло-зелений, темно-зелений, трошки світліший, і різних тонів коричневого. Потім клейковина з утюжком скріплюється і, відповідно, прошивається. Тут, на жаль, один шов.
А треба скільки?
Сьогодні хоча б два. Хоча б два шва, і після того кожен оцей стіжок, він додатково, його потрібно скрутити ось таким чином. Ну, тобто, і от з цієї сторони потягнути, і він тоді намертво сюди сідає, і фактично він не вилізе ні в якому випадку.
На першу маскувальну форму хлопець витратив місяць часу та мішок ниток. Другу, розповідає, пошив набагато швидше, усього за 3 дні.
Залишили ще з старого комплекту трошки ниток, то верх мені вистачило пошити. Я ще не доробив балаклаву, то балаклава також має бути по контуру обшита. Ну, зараз є передня тільки частина, я думаю, що для демонстрації цього вистачить.
Під основу краще брати форму оливкового кольору. Вона найменш помітна, розповідає хлопець, тому в ній зручно маскуватись серед дерев.
Це береться знову ж таки оливкова основа, беруться відповідно нитки, голка, проселяється нитка, замотується один раз, замотується другий раз, обрізається і все. Тобто таким чином кожен цей стіжок він пропрацьовується. Це дуже довго, безмежно, але можна виконати в домашніх умовах, якщо хтось хоче якомусь своєму бійцю зробити подарунок, це можливо.
Маскуватись у цій формі, розповідає Андрій, можна також восени. Але тоді нитки краще використовувати коричневого кольору. Зараз хлопець намагається знайти однодумців, аби швидше та якісніше шити такі маскувальні костюми.
Ну, ми хочемо в Тернополі з хлопцями десь зараз шукаємо швейні машинки, шукаємо волонтерів і хочемо зробити, в принципі, масове виробництво цієї продукції. Спочатку думаємо підключити вищі навчальні заклади і заклади профтехосвіти, де в них є такі речі. Ну і згодом вільних волонтерів.
Ну, давайте його випробуємо.
Давайте маскуватися вже.
Щоб продемонструвати нам свій саморобний костюм, Андрій ховається поміж дерев. І справді, хлопця майже непомітно серед зелені. Знаходимо його тільки по голосу. Андрій розповідає, ефект буде більшим, якщо на форму поверх ниток зачепити ще й листя. Пробуємо знову і переконуємось, вдруге замаскуватись вийшло краще.
В пабліку від Тернополя до Тернополя. Ось, власне, я там часто публікуюсь під іменем Андрій Че, тому ви мене можете там знайти, зв'язатися десь, я розкажу, як робляться ці костюми.